Привіт! Я кіт Дасті. Мене всі знають як охоронця двору. Але сьогодні я головний фінансовий експерт сім'ї. Бо якщо бюджет віддати тільки шкіряним, то вони куплять мені дешевий корм, а собі якісь чипси. А так справи не буде. Факт. Виявляється, що майже тридцять відсотків сімейних витрат іде на імпульсивні покупки. А тепер уяви мене. Я ж не бігаю щодня в магазин за новим дзвіночком на нашийник, правда? Я роблю все по науці. Перше. Виписую лапкою по клавіатурі. Угу. Обов'язково витрати, комуналка, корм для мене, крупи для шкіряних. Друге. Складаю список бажань. Там завжди м'ячики, нові коробки та іноді лазерна указка. І третє. Головне правило. Якщо грошей не вистачає, коробку завжди можна знайти безкоштовно біля магазину. А ось вам лайфхак від Дасті. Коли йдете в магазин, завжди, завжди беріть список і не відхиляйтесь від нього. Дослідження показують, що так можна заощаджити до двадцяти відсотків бюджету на місяць. А це вже цілий мішок корму. Ага. І наостанок. Пам'ятайте, що справжня розкіш не новий гаджет, а спокійно муркотіти на дивані, знаючи, що у вас бюджет під контролем. З вами був Кіт Дасті, головний фінансист вашої родини. Мяу! Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль.